Вітаю учнів одинадцятого класу на уроці мистецтва. Сьогодні ми з вами поговоримо про керамічну скульптуру Трипілля, Збруцький ідол та сакральну скульптуру. Археологічні знахідки свідчать про дуже давнє зародження мистецтва. Людина завжди прагнула прикрашати себе та своє довкілля – одяг, житло, предмети побуту. Тому використовувала глину, дерево, камінь, фарби. За часів палеоліту виникли декоративно-ужиткове мистецтво, архітектура, скульптура, живопис, графіка. Перші культурні пам'ятки, які знайшли на території України, відносяться до епохи палеоліту. У селищі Мізин, що на Чернігівщині, знайдено стародавнє поселення мисливців на мамонтів, що налічує близько двадцяти тисяч років. Крім житлових і господарських споруд, на цій території знайдено чимало оригінальних високохудожніх виробів з бивня мамонта. Це скульптури-ідоли, стилізовані жіночі статуетки, фігурки тварин, пташок, браслети, прикрашені орнаментами. Безцінною знахідкою на Мізинській стоянці є дивні вироби з кісток, які оздоблені орнаментом. Вони являють собою музичні інструменти, які застосовувалися для супроводу танців. До так званих звучних інструментів належить також шумлячий мізинський набірний браслет, який складається з п'яти окремих незамкнених кілець. Це своєрідні кастаньєти, які поки що є єдиним свідченням про наявність танців у палеолітичній культурі Східної Європи. Один із браслетів вкритий першим відомим зображенням меандру, інший вкритий першим свідомим свастичним зображенням. Розвиток кераміки – це характерна риса землеробських культур. Одна з них – трипільська культура. Трипільська кераміка – це пам'ятки епохи неоліту, мідно-кам'яного віку, поширені на правобережній і частково лівобережній Україні та в Молдавії. Трипільська культура є унікальним явищем в історії світової культури. Свою назву вона отримала від селища Трипілля, що на Київщині. Трипільська кераміка виразна за формою, біноклеподібні посудини, в яких переважають відтінки жовтого, інколи червоного кольорів. Посуд прикрашений рослинними та геометричними орнаментами, інколи реалістичними зображеннями тварин і людей.
З глини ліпили скульптурні фігурки биків, кіз, собак, а також жіночі статуетки, які символізували покровительку роду та землеробства. Всередину фігурок вкладали пшеничні зерна, що начебто мали підвищити родючість землі. Жіночі фігурки створені з великою любов'ю і натхненням, передають містичну красу жіночого тіла, вшановують жінку у її різних життєвих ролях. Жінки впливали на всі суспільні процеси, вони ткали, займались землеробством, гончарним ремеслом. Але головне, жінка вважалася дочкою та обраницею великої богині, провідницею її магічних сил. Тому саме жінка займає посаду жриці, є старшою в роді, в общині. Знахідка датується фазою прекукутень, це середина шостого століття до Різдва Христова. Набір складається з двадцяти одної жіночої фігурки і тринадцяти кріселець. Всі фігурки різного розміру, форми і з різним орнаментом, але їх можна згрупувати за певними ознаками. Дослідники інтерпретують дану знахідку як збори жінок для проведення якогось ритуалу або сакрального дійства. А так як фігурки різного розміру, то можливо для проведення ініціації або посвячення. Також можна припустити, що жінки зібралися для спільної духовної практики. Керамічні домівки – це типові об'єкти трипільської культури. Вони різні за розміром, але завжди з овальною покрівлею, прямокутні, на ніжках та з арковим входом. Функціональне їх призначення невідоме. Можливо, це дарохранительниця, вівтар, житло душі. Чотири знаки на її стінках можна сприйняти як чотири річні фази – зимове і літнє сонцестояння та весняне і осіннє рівнодення. Слов'янське мистецтво багато на предмети декоративно-ужиткового мистецтва, зокрема гончарство, ткацтво, вишивка, прикраси, які були оздоблені ритуальними орнаментами, оберегами. На місцях культових центрів, капищ, слов'яни встановлювали дерев'яні статуї богів, ідолів або кумирів. Після запровадження християнства ці зразки язичницької культури були знищені.
На Тернопільщині біля села Личківці, коло Гусятина, в річці Збруч, це притока Дністра, в тисяча вісімсот сорок восьмому році знайдено триметрову статую Святовида. Збруцький ідол – це скульптура дев'ятого століття, одна з рідкісних пам'яток слов'янського язичницького культу. Статуя має вигляд чотиригранного стовпа, на гранях якого викарбувані символічні зображення. Стовп розділений на три яруси. Вищий символізує небесний світ, середній – земний, нижній – підземний. На верхньому ярусі зображений бог Перун в образі воїна з шаблею, на середньому – фігурки чоловіків та жінок у ритуальному хороводі. На нижньому – бога, який стоїть навколішки і тримає землю, ймовірно, це Велес. У верхньому ярусі на кожній з чотирьох сторін обеліска зображені в повний зріст фігури чотирьох божеств, увінчаних однією загальною шапкою. Науковці стверджують, що під однією шапкою зображено обличчя чотирьох богів – Мокоші, Лади, Перуна і Дажбога. Лада – це богиня родинного вогнища, охоронниця сім'ї. Мокоша – покровителька жіноцтва. Ця богиня піклувалася і про вологу, наповнювала вологою річки, струмки, надсилала дощ. Перун – це володар грому і блискавки, покровитель воїнів. Дажбогові поклонався увесь слов'янський світ. Це сонячний бог, бог світла і вогню, добра і достатку. Пластика Ренесансу тісно пов'язана з архітектурою. На каплиці Кампіанів у Львові розміщено рельєфи на тему страстей Христових, зняття з хреста, Воскресіння, Христос-Городник. Автор Бемер. Спорудам українського бароко властиві величавість пропорцій, пишна декоративність. Це відслідковується в каплиці Боїмів, що у Львові. Використовуючи архітектурні традиції, пластика гармонійно поєднувалась зі структурою споруди, утворюючи синтез, в якому виняткового значення набув вишуканий архітектурно-ліпний орнамент.
У фондах музею Олеського замку зберігаються пофарбовані сакральні скульптури з дерева, а також мармурове погруддя польської королеви Барбари Радзивілл. Дух і експресію бароко блискуче втілив у своїй творчості найзагадковіший скульптор Іоанн Георгій Пінзель, якого називають українським Мікеланджело. Відомостей про його біографію мало. Він жив і працював у Галичині в першій половині вісімнадцятого століття. Дане погруддя, можливо, є зразком візуального зображення портрету Іоанна Георгія Пінзеля.
Найзагадковіший скульптор Європи, який приніс славу Україні – Іоанн Пінзель. На цю виставку Лувр чекав декілька років, довго вів переговори з Борисом Возницьким та визначав умови транспортування. Тоді європейці, простоявши у черзі, могли вперше побачити барокові шедеври з України. У каталогах можна було прочитати про особливість манери, глибокий психологізм, але практично нічого про його біографію, ні походження, ні дати народження і смерті, ні його портрету. Дивлячись на професійність робіт, мистецтвознавці припускають, що Пінзель походив з Чехії і вже точно був знайомий з роботами Мікеланджело. Але тоді яким чином він опинився в Галичині? Причому у містечку, про який зараз українці знають небагато – Бучач. Тоді ці землі належали магнату Потоцькому. Той був настільки заможним, що свій кожух обшивав справжніми перлинами. Він якраз першим оцінив талант невідомого митця і замовив дванадцять скульптур для ратуші, а потім ще й вівтарі для двох костелів. І тут з'явились перші припущення – Пінзель тут просто переховується. Таку манеру в Європі назвали б єрессю, а у далекій Галичині Пінзель міг творити так, як хотів. Слава Галичиною ширилася. Його то запрошували до Львова прикрасити головний собор, то в маленькі села. І в момент, коли визнання мало назавжди увіковічнити його ім'я, прийшло повне забуття на майже триста років. У двадцятому столітті про нього чули хіба що десяток мистецтвознавців, та й то у половини з них закрадалась думка, що Пінзель не більш ніж вигадка. Відновити історичну справедливість взявся Борис Возницький. Він приїжджав у закинуті церкви, які комуністи перетворили на складські приміщення, і серед непотребу шукав скульптури, часто порізані на дрова, іноді залиті вапном. Тоді, здавалось, тільки він у шматках дерева бачив забуті шедеври. Старі іконостаси і скульптури, які зараз коштують мільйони доларів, звозили на списаній у Львівській опері вантажівці. Возницький відновив і кожну знахідку, і вперше показав Європі. Прага, Мюнхен. Зараз відомо шістдесят два твори. І нехай достеменно невідомо, чи Пінзель справжнє прізвище скульптора, але з неофіційним титулом українського Мікеланджело ніхто не посперечається.
Створив Пінзель низку творів, які вражають несподіваними ракурсами і динамікою руху, небаченою вигадливістю пластичної форми, емоційністю образів. Зокрема, його статуї прикрашають споруди собору Святого Юра в, у Львові та ратуші у Бучачі. Його статуї прикрашають собори, собор Святого Юра у Львові. Це скульптурна композиція Георгій Побідоносець. У королівське місто Львів Пінзель прибув уже зрілим майстром, і одна з його легендарних робіт стала символом Львова. Йдеться, звісно, про величну скульптуру Юрія Змієборця. У тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятому — шістдесят перших роках для оздоблення собору Святого Юра він виконує монументальні статуї святих Атанасія, Леона, кінну статую Святого Юра, за що отримав близько тридцяти семи тисяч злотих. У тисяча сімсот шістдесят першому році Микола Потоцький жертвує десять тисяч золотих для виконання робіт в новому домініканському костелі Львова і зобов'язав Пінзеля виконати роботи. Вони передбачали виконання двох бічних вівтарів у каплицях на поперечній осі храму. У Бучачі Пінзель міг залишити на згадку про себе свій єдиний автопортрет. На плечі скульптури «Алегорія мужності», створеної для храму Покрови, несподівано зображено обличчя чоловіка. Дехто з дослідників вважає, що це автопортрет, бо чого, питається, майстру було в такий загадковий спосіб зображати когось іншого. Сьогодні цю скульптуру можна побачити у Тернопільському краєзнавчому музеї, де зберігається півтора десятки робіт Пінзеля. Свої перші та останні відомі нам роботи Іоанн Георг Пінзель створив на Тернопіллі, відповідно у Бучачі та Монастирськах. Близько тисяча сімсот п'ятдесятого року в Бучачі коштом Миколи Потоцького архітектор Бернард Меретин зводить розкішну ратушу, яка й сьогодні милує зір усім, хто потрапляє до цього подільського містечка. Самобутнє явище українського мистецтва – це монументальні іконостаси, які розвивали національні традиції дерев'яного різьблення з химерною рослинною орнаментикою.
Зріле бароко в іконописі Лівобережжя представлено пам'ятниками Київської школи. Це іконостаси Преображенської церкви у Великих Сорочинцях, Троїцької надбрамної церкви Києво-Печерської лаври, Вознесенської церкви в Березні. В них виявляються всі барокові ознаки, характерні для українського іконопису.
Вражаючий за своєю величчю та мистецьким виконанням, іконостас вперше за сто років експонується у Львівському національному музеї імені Андрея Шептицького у повному обсязі. Раніше до музейних зал потрапляли лише частини його, окремі ікони. Створював його іконописець і єромонах Йов Кондзелевич, а також майстри під його керівництвом впродовж семи років з тисяча шістсот дев'яносто восьмого до тисяча сімсот п'ятого року для церкви Воздвиження Чесного Хреста монастиря Великий Скит в Маняві. Під час Першої світової війни іконостас розібрали та перевезли до Відня. Звідти він потрапляє до Варшави. А тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року стараннями митрополита Шептицького до директора музею Іларіона Свінціцького іконостас передають до Львова. Тут він довгий час перебував на реставрації.
Іконостас є унікальною пам'яткою. Це банально звучить, ніби унікальна. Насправді він є унікальною пам'яткою доби українського бароко. Це є шедевр українського бароко, пам'ятка, яка відома в мистецтвознавчій літературі вже, напевно, понад сто п'ятдесят років, бо в вісімсот вісімдесятому році вона на неї звертають увагу, в вісімдесят восьмому році її визнають пам'яткою державного значення. Її подальша доля, її прихід до музею так само свідчить про її значимість для української культури і світової європейської культури в цілому.
Має іконостас не лише велике сакральне, але й мистецьке значення. Саме тут є один з найцікавіших для українського іконопису ликів Богородиці, виконаний Йовом Кондзелевичем.
Кажучи про Йова Кондзелевича, а його часто називають українським Рафаелем, ми говоримо про його віртуозність як майстра неперевершеного і рисувальщика, і колориста. І його образи, власне, чим сповнені його образи? Дуже тонкою психологічною характеристикою. І особливо привабливі в його іконах образи Богоматері і Архангела Гавриїла. Це вже така класика нашого українського мистецтва доби бароко.
В Богородчанському іконостасі Кондзелевич відкривається також не лише як майстер монументальних зображень, але надзвичайно цікаві його мініатюри. Це можна помітити на одній з ікон.
Ікона Антонія і Феодосія Печерського представляє на дальньому плані унікальну архітектуру Києво-Печерської лаври, власне, Центрального собору Успіння Богородиці, яка вже, до речі, знищена була в часі війни. І тут ми маємо, власне, її відтворення. Якщо придивитися ближче, то там зображені надзвичайно маленькі дві постаті людей біля тої церкви, які так на перший погляд взагалі не, не сприймаються, не, не видно їх.
Неймовірними є кольори, передача емоцій та почуттів на ликах святих, деталі зображені на іконах. Не менш віртуозною є і різьба іконостасу. Його п'ятиярусна конструкція, в рядах якої розташовано чималу кількість зображень різного розміру, від мініатюрних до ікон розмірами понад два метри, від сьогодні буде у постійній експозиції Національного музею імені Андрея Шептицького.
Ще зразками унікального українського барокового зодчества є іконостас Свято-Троїцької церкви в селищі міського типу Диканька, іконостас Свято-Преображенської церкви в селі Сорочинці. Висота цього іконостасу сімнадцять метрів, ширина двадцять два, та іконостас Андріївської церкви. У добу бароко іконостаси споруджували у вигляді багатоярусної стінки, що перегороджувала церкву. Вони дивують складністю композицій, розмаїттям декору. Колорит із домінуванням золотавого кольору створює ефект сяйва.